Заходите. Снимайте. Не, на футболку не надо, шорты, ниже колен. С трусами, конечно же, с трусами. Ой, що я там не бачу, господи. Эй, спасибо, що я не проктолог, а уролог. Мог бути проктологом. О, непогано. Ой, та ні, я кажу, що непогана погода сьогодні. <laughs> Там. Та ні, вам почулось. Та я не дивився туди, чого ви чіпляєтесь? Господи, вже глянути. Да. Чисто здрасте. Ну, захочу и гляну, я уролог или кто? Хороший. Таке, начинаешь тут вымахиваться. Ой, блядь. Черт ты шо, блядь, бедный укорука, мне аж стыдно. Ой. Ну, я ще трогать буду. Не тільки дивитися. А як ви хотіли на прийом к урологу? Шкурку вверх. Ой, блядь. Прости, Господи. Так, я, знаете, вам скажу, интим неизбежен. Хочете, не хочете, все. Пиздец. Бідний крукер, блядь. Крукер, тебе заїбали всі вже, бідно. Шкурку. Та, больной. Який він больной? Здоровий. Молодий, здоровий. Лет 35. Що я пропустила?